Вітаю, друзі! Я трошки верстаю. Вигадав собі таку рубрику для щоденного відео, невеличкі компоненти, невеличкі елементи. Хочу протриматись в такому режимі до дня народження мого каналу. 7 травня буде сьома річниця. І я впевнений, що вже до цього моменту кількість переглядів на каналі перетне мільйон переглядів. А кількість відео ви, напевно, знаєте, якщо слідкуєте за моїм відео, їх давно вже більше 700, і, відповідно, підписників там, напевно, буде більше 13 тисяч. Ну, тобто є якісь цифри, які нічого сьогодні не значать, в принципі, але це якісь такі показнички, до яких канал потроху рухається, і хочу підтримати цю таку межу просто такою серією відео трошки верстаю. Ну і сподіваюся, що ви теж поверстаєте разом зі мною. Я буду показувати готовий код, так як я показував в грудні минулого року в серії Advent календар верстальника. І подібно до цього я буду показувати тут, як за допомогою HTML CSS можна зверстати якісь невеличкі компоненти для сайтів, елементи, компоненти. Інформацію про варіанти навчання на моєму каналі, зі мною на моєму каналі прочитаєте самостійно, не буду на цьому зупинятись. І давайте одразу до HTML. Структура ось цього проєкта, відповідно, є до нього макетик, я зараз покажу. Ось такий макет, тобто все тут є в фігмі. Ви можете отримати цей макетик для того, щоб попрацювати самостійно, дивлячись моє відео, не дивлячись моє відео, буде доступ, буде посилання, зможете отримати в телеграм-каналі мого YouTube каналу. Посилання в шапці YouTube каналу є на цей телеграмчик. Ну і давайте подивимось. Тобто я пропоную зробити article, тобто це у нас буде ось ця частинка, article з класом компонент, всередині буде у нас обгорточка для лівої і правої частинки, для аватарки, для всієї іншої інформації, це section component FBX. Бачите, структура тут, я показую в інспекторі елементів, так само точнісінько тут, тут вона просто підсвічується, це буде більш зручно. Аватарка — це пустий div через background, на стилі подивимось трошки пізніше, підключається ця картиночка. Далі, ось цей весь компонент, ця вся права частина цього компонента, це компонент content, відповідно, заголовок першого рівня, заголовок другого рівня. Далі йде блочок, в якому багато span ів. Чому саме там span ів, це буде зрозуміло більше із стилів. Ну, тут ви бачите також структурку, да, що Із якої видно, що зображення у нас додається через фон на відведений для цього padding лівий. Тобто ця зелена підсвіточка, це показує padding у певного елемента. Далі йде абзац тексту і йде кнопочка. Відповідно, у кожного цього елемента по вертикалі у них є margin и. Хоча, в принципі, ті, хто знається на флексах, побачивши розміри, скрізь тут, якщо взяти два заголовка в обгорточку, то тоді тут 28, 28, 28, відповідно, можна зробити вертикальний flex. Ну, але це вже інша історія. Давайте подивимось на стилі. До цих всіх елементів є стилі. Це обнулення, це те, що заважає, це те, що не потрібно, це те, що не відповідає макету, але є за замовченням в браузері. Body, тег H1, тег H2, тег P, тег button, я їх змушую одразу отримати нульові margin и. Це зовнішні відступи, і padding и – це внутрішні відступи. Далі, для body я встановлюю колір. Колір ось цей, той, що ви бачите за межами цієї картки, цього компоненту. Потім налаштовую ширину, висоту, змушую за допомогою display flex і Justify Content Center, Align Items Center цього тріо, цю картку бути в центрі сторінки. Якщо у вас екран по висоті якийсь невеличкий, то таку схему застосовувати не варто, щонайменше можна зробити тоді Align Items не центр зробити, а зробити, наприклад, flex start. Тоді у вас буде ось так, від верху, у всякому разі, не буде ховатися верхівочка. Тобто це, ну, сподіваюся, що у всіх буде все нормально з екранчиками, і, відповідно, така схема також буде нормально демонструвати вам всю картку. Font Family відповідає за те, яким шрифтом відображається в даному випадку для body, тобто для всіх елементів, які вміють успадковувати ці налаштування, визначає цей шрифт. Але ви бачите, що заголовок цей зроблений іншим шрифтом, я покажу його окремо, що це за шрифт. І кнопочка у нас є особливою істотою, яка не приймає від body, не успадковує шрифтові налаштування, тому ми їх там також нижче прописуємо окремо. Загальне налаштування font weight – це жирність, так звана, яка тут у більшості елементів на рівні 500, це я знаю із макета, із фігми. Font style також звідти, color темно-синій, скрізь однаковий, але до кнопочки його треба буде також додати. Тепер стосовно компоненту ось цього елементика, давайте я, ну, ви його бачите, давайте я так його підсвічу, в принципі, сіточка навколо є контур.
Ось він, тобто його по макету розміри, також фоновий колір білий, border radius – це скруглення всіх куточків по 25 пікселів, і для того, щоб весь його вміст, а саме один елемент, цей компонент FBX, знаходився по центру і по вертикалі, по горизонталі, я також застосовую display flex, Justify Content Center, Align Items Center. Компонент FBX – це вже його внутрішні будуть налаштування. Він також є flex-контейнером, і в ньому є розташування по центру зліва направо, тобто вони центруються, а по вертикалі вони зверху починаються. Це за допомогою Flex Start. Мінімальна висота, максимальна ширина, вони відповідно формують цей простір. Ще раз нагадую, це компонент FBX. Далі йде аватар. Ось він. До речі, не зазначив, що gap – це відстань між ось цими елементами. Ось ця тоненька полосочка тут посередині – це gap. Компонент аватар, background image я додаю. У мене, відповідно, бачите, є аватар в теці Images, є аватар, є Award, Star, User. Це ось ці три наступні іконочки, до них ми зараз дійдемо. Аватар має фіксовані розміри і має фонове зображення через background image. Компонент Content – це права частинка, я їй виставляю певний розмір по ширині, щоб вона, відповідно, не займала більше, ніж потрібно місця. Далі, те, про що я казав, це ось він заголовок, він іншого шрифта, тому я підключаю інший варіант. А, до речі, Font Family цей і той, що перший я показував, вони працюють завдяки підключенню в head Google шрифтів. Ось link 1 з Google Fonts підключається. Бачите, назва Merriweather і Poppins також. Тобто завдяки цим підключенням, які можна отримати серед іншого з сайта Google Fonts, можна підключити ці шрифти. Далі, font weight у цього заголовка інший 700, font size 26, line height 33. Тобто це розмір шрифта, це висота рядка і це відступ до наступного елемента. Ось цей тоненький помаранчевий простір, це і є margin bottom, зовнішній нижній відступ. Далі йде заголовок, ну і, до речі, тут по спливаючим підказкам також видно, які тут є налаштування. Це у нас компонент spec, ось ці. Відступ внизу, розмір шрифта, висота рядка. Ці три налаштування мають однаковий 28, тому я їх таким чином виніс сюди, перерахував через кому, і, відповідно, отримали вони це налаштування. Компонент Stats – це блочок, який ось з цими трьома показничками. Я призначив їм одразу загалом для всіх шрифт, font size, line height, як бачите, і display flex з gap ом 16. Але ви тут бачили gap 16 по вертикалі, тут бачите gap и по горизонталі. Що це таке? Це означає, що у нас flex контейнер тепер змінив свій напрям. У flex контейнерів за замовченням Flex Direction Row — це у нас буде відповідно. Флоро, не співай, будь ласка. Так, не знаю, чи чуєте ви в мікрофон, чи не чуєте, але дитина моя співає. Так, ідемо далі. Відповідно, в цьому блочку є ще внутрішні ці частинки. Да, ось тут gap и йдуть, як я зазначив, по вертикалі, тому що Flex Direction column, тобто зазвичай в display flex іде зліва направо. Flex Direction працює, коли ми визначаємо Flex Direction column, то цей вектор вже йде зверху вниз. Далі. Це у нас вказівочка на те, що span першого рівня в блоці component stats, тобто span не ось цей, який тут або тут, а ось цей span чик, отримає наступні налаштування. У них у всіх цих span чиків є ось цей padding 36 пікселів, тому що в макеті ширина цього блочка з піктограмкою 32 і ще 4 пікселі відступ відповідно до тексту. Далі, да, тут я трошечки перемудрив ось таким чином, display flex. Я поступово це виконував і, відповідно, потім вирішив, що все ж таки краще буде, щоб було display flex для досягнення більшого ефекту, кращого ефекту. Висота цього блоку 32 пікселі. Display Flex і Align Items Center змушують їх розташовуватись низький текст відносно картинки, але на одній горизонтальній центральній лінії. Ось завдяки цьому це відбувається. І gap чик 6 пікселів змушує відповідно розташовуватись ось цей елемент від цього елемента на невеличкій відстані. Як додаються ці картиночки, якщо структура в HTML у нас однакова: span и, span и, span и, без класів стилів, без нічого? Я використовую що там ситуацію, що там три span и, і до кожного з цих span ів першого рівня вкладеності я звертаюсь через псевдоклас nth-child. Це клас, який обирає собі елементи по розташуванню в певному, ну, тобто в певній послідовності. І кожному я призначаю просто окрему картиночку, і щоб фончик не повторювався, відповідно, background repeat, no repeat. Component text – це цей абзац, у нього є відступ знизу, і крім того, що є там базові налаштування, я йому призначаю ще. Font size 18 пікселів, да, margin bottom я тут же його нема, тому що я його виніс сюди. Так. Да, тож у нього є font size і line height, тобто розмір шрифта і висота рядка, для того, щоб він виглядав саме таким чином. Далі, кнопочка. У кнопочці не вистачає, скажімо так, життєвого досвіду отримати наслідувати певні налаштування для тексту, для шрифта від батьківських елементів, тому ми змушені їх прописувати сюди окремо. Ширина обрана min width і надані по макету відступи. Min width гарантує, що навіть якщо ви тут зміните текст, то кнопочка у вас все одно буде гнучка, вона буде розтягуватись. Висота — це по макету, відповідно. Вона фіксована, навпаки, не потрібно, щоб вона розтягувалась, да? Тобто, щоб все було в один рядок. Border – це межа навколо кнопочки за замовченням, ну, точніше, коли вона завантажується, прозорий фончик, скруглення куточків 4 пікселі, колір тексту, відповідно. Це відповідає за поведінку переходу стану елемента. Переход стану елемента відбувається при наведенні курсора мишки, це псевдоклас hover, на цей самий елемент. І що у нас змінюється? Дивіться, background color змінюється з transparent на синій, а колір текста змінюється з синього на такий, що у нас є у бордера, відповідно. І оце all означає, що ось ці всі властивості, які тут перераховані, повинні змінюватись певним динамічним чином за схемою ease in out у термін половини секунди. Ось це відбувається. Що таке ease in out, як з цим погратися, як це дослідити? Ось вам, будь ласка, бонус до цього уроку. Ось тут натискаєте і можете коригувати ці схеми, і потім, відповідно, отримати вже іншу динаміку цих змін. Ось такий перший компонент з серії "Трошки верстаю". Сподіваюсь, у мене вистачить часу, можливостей для того, щоб дійсно робити це кожен день, хоча б якийсь малесенький компонентик, якусь кнопочку, якісь там корисні речі показувати для всіх, і для новачків, і для тих, хто вже є підписниками каналу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставляйте вподобайки і залишайтесь на каналі IT Mentor або навчаємось разом. До зустрічі в наступному відео.